Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні я хочу приготувати на обід кальмари і креветки, шримп. Вчора я була у магазині. Я дуже-дуже люблю кальмари, дуже люблю, друзі, кальмари. І зайшла в один магазин, дивлюся, там е, кальмари. Так, ой, зараз вам покажу. Щас я, щас я камеру, руки сполосну, камеру опустю і вам покажу, друзі. Витру руки. У нас на дворі дуже холодно, сьогодні вечором сніг, опять починається, холод, холодно сильно. Так, зараз вам хочу показати кальмари, які я купила в магазині. Не знаю, хто любить, хто не любить. Так, ось, друзі, видно, да? Ось такі кальмари. Вони ще в льодові. Ну нічого, є тут вони. Ой, а тут, це, мабуть, оці стоножки. Я їх не буду, ой, я їх викину. Я ці стоножки, я це таке не люблю, я їх зараз викину. Ой, друзі. Це я не буду. Я не люблю це. Що воно таке? Ці стоножки. Чу. В общем, ось у кальмари. Я не знаю, всі готувати не буду. Так, друзі, ось о, креветки і кальмари. Зараз я шримпи, вони отак почищені, тільки не, не в оцьому. Здорові такі хороші, тут усе вичищене. Це я купляла в магазині Кастко. Зараз я почистю і вам покажу, як я буду готувати. І ще я буду готувати сьогодні дуже смачний салат. Називається СНІЖОК. Зимній сніжок. Це у нас готували у цей салат у ресторані, там, де я працювала в Нью-Йорку. І я що то за нього вспомнила, думаю, ой, це ж такий смачний салат, як треба приготувати. Щас все, приготовлю ці і вам покажу, що я роблю далі. Помила, просушила на цьому і роблю такий надріз. Я не знаю, тут треба пленочку здирати, я не, не знаю. Вона не здирається. Чому вона не здирається, я не знаю. Ні, тут усе дереться. В общем, неважно. Роблю такі надрізи. Так, друзі, включаємо. Хай нагрівається сковорідка. Хай гріється сковорідка. Я налью сюди оцієї виноградної олії, з виноградних кісточок. Я люблю з виноградних. Так.
Хай нагрівається. А ми, поки нагрівається, а ми взяли пару ложок муки. Цю муку ми повинні положити сіль. Сіль. Потім отаку я беру туремерик. А як це називається? Як це називається по-українськи, друзі, я не пам'ятаю. Ой, а як називає? В общем, я не знаю, друзі, дивіться, оце таке беру, насипаю. Ви можете брати, що ви любите. Потім солодку паприку, перець, солодкий перець. Потім е, такий перець. Ой, як тут відкрити? А, ось. Чорний, чорний перець. Скільки ви хочете приправи, стільки ложіть. Це вже таке на ваш смак. І трошки оцей часник. Ой, друзі, не можу, забуваю все щось. Все забуваю, забуваю, все забуваю. Так, все, перемішуємо. І будемо смажити наші кальмари. Ми їх будемо у муку, а потім на сковорідку. Хай сковорідка хорошо розігріється. І будемо це робити. Так, все, сковорідка нагрілася. Зараз будемо сюди наші кальмари. Хорошенько їх умакуємо в оцій муки. Хорошенько. Так. І вилажуємо на пательню, хай смажуться. Недовго. Підрумянилися і на другу сторону. Бо як довго будемо смажити, вони стануть дерев'яні, друзі. Я дуже люблю морські продукти. Дуже-дуже люблю, друзі. Смачні. Кажуть, полезні. Чи все полезно?
Так, все. Друзі, поки смажиться у мене, е, я вже заб... а кальмари і креветки, шримпи будуть смажитися. Я із такої цвітної капусти, ну трошки одріжу, не всю. Зроблю салат, який називається «Сніжок». У нас в дорогому ресторані, де я працювала в Нью-Йорку, робили цей салат. Ну, для цього салата треба е, зробити таку заправку. Я зараз вам покажу, як її робити. Так, налили ми жирні сливки. Отакі жирні сливки. Нагріваємо. Небагато. Ну, смотря скільки хто буде оце. Хай вони нагріваються. Так, подивіться, чуть-чуть підрум'янилися, хватить. Перевертаємо. Хай з другої сторони підрум'яняться. Так. А тут, так, а, вам не видно. Зараз я підніму камеру, щоб було видно, де мої сливки. Щас. Друзі, сливки вже закипають. Ой, вже киплять, да? Що не так швидко. Вкидаємо е, пармежан. Зараз трошки треба прикрутити, щось у мене воно буршить не на жарти. Сипемо сюди сир пармежан. Так. І сипемо твердий сир, я натерла на терки. Друзі, ви, я не знаю, скільки все робіть на око. Переколочуємо. І оріх мускатний сипемо. Можна навіть вже виключити, воно кипить, вже все, я вже виключила. Хватить. Все, перемішуємо. Оце така буде заправка для нашого, чуть-чуть сольки, нашого салату. Так, все. Я вже виключила, просто воно стоїть, буде чекати свій час. Так, оці наші кальмари, що вони скрутилися в три погибелі. Кидаємо сюди, знімаємо їх з сковорідки. Зараз треба положити ще кусочок масла. Масличко.
Беремо креветки сюди ложимо на сковорідку. Ложимо ще кусочок масличка. Креветки люблять масло. Потім часник. Посиплю часником. Сухий часник. Друзі, можна свіжий, але я не хочу різати, кришить, длинна історія. Сухий. Трошки сольки. Підсолити треба. Дивіться, які гарні на маслички. Так, друзі, і ще взяла я, як називається, брокколі. Брокколі теж. Хай готовляться. Дуже в мене буде сьогодні смачний обід. Теж посипала чесничком. Перчик. Ой, упало. Кришечка. Все. Хай смажиться. Так, друзі, беремо таку терку, оцю капусту нашу цвітну і беремо так тоненько нарізаємо. Подивіться. Тільки дуже обережно, щоб руки не врізати. Дуже-дуже обережно. Так, я натру і тоді включу. Друзі, подивіться. Натерла капустку. Чому називається салат? Сніжок. Тому що воно як сніг. Подивіться, яке пишне. Смачно навіть сира. Ну, салат буде з сирої капусти. Так, зараз я буду показувати далі, що я буду робити. Так, друзі, беремо блюдо. На дно наливаємо цей соус, який ми зробили. Подивіться, який він смачний. Отак, в одну сторону.
Ложимо оцю капустку на соус, отак прямо. Так робили таку презентацію у нас в ресторанах. Я всю висипаю, тому що це дуже полезно. Так. Потім, що ми робимо? Беремо маленькі помідорчики. Маленькі, так ложимо. Якщо нема маленьких, можна великі там перерізати, не знаю. Фантазуйте, друзі, фантазуйте. І поливаємо отак зверху. Поливаємо. Полили зверху. Беремо сир пармежан. Сир пармежан беремо. І ще зверху. Ну, я не знаю, хто скільки любить. Я цей сир люблю. Потім ми ще не зупиняємося. Далі робимо презентацію нашому обіду. Презентація нашому обіду. Беремо кальмари, які ми приготовили. Ложимо так сюди кальмари, друзі. Яка це буде смакота? Я вам не можу уявити. Кальмари ложимо. Так, потім, це ще не все. Беремо наші креветки і брокколі. Ось сюди. Подивіться, друзі, яка презентація. Як смачно. Ресторан, настоящий ресторан. Їж і хочеться, друзі. Це така смакота. І це ще масличко теж виливаємо сюди. Друзі, їж і хочеться. Так, щас я. Щас, друзі, одна секундочка, одна секундочка. Все. Так, друзі. Одна секундочка. Я хочу спробувати, що я буду їсти на обід. Так, друзі, щас я спробую трошки, а потім піду сяду їсти. Я даже не знаю, <laughs> я даже не знаю, з чого почати. Таку їсти смакоту. Так, салат сніжок спробую. Отак його треба брати. Я вам на камеру покажу. Так треба брати.
Друзі, смакота. Смакота. Оцей соус дуже-дуже смачний. Соус робиться, ви бачили, жирні сливки, сир пармезан, твердий сир і мускатний оріх. Я не знаю, як він називається по-українськи. Кальмаре. М-м-м. Мягкі. Дуже-дуже м'які. Креветка. Шримп. Угу. М-м-м. Брокколі. Дуже смачні. Угу. Так, друзі, пішла я сяду поїм, а потім у мене ще буде сьогодні, прийде мені посилка, я покажу, що я там отримала. Так, дорогі друзі, я сьогодні відтримала посилочку. Я із одного магазина, інтернет-магазина, виписувала собі шапку і такий світерочок. Зараз хочу з вами відкрити і подивитися, показати вам, що я виписала. Це такий інтернет-магазин, він недорогий. Так, отакий колір світерок і біленьку шапочку. Зима прийшла. Шапочка коштує чотири долара. Чи даже чи три долара, чи чотири, дуже дешево. Ну, нехай чотири. Нема різниці, дешево. Я подивилася, думаю, куплю. Як хороша буду носити, не буде хороша, не буду носити. Ну, це таке. Так. Так, що це таке за М? Що це обозначає? Що за фірма М? Не знаю. Якась М. Що тут написано? Так, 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 так. Нічого такого не написано. Чайна, чайна. <laughs> Так, друзі, вона всередині тепла. У нас зими сурові, там, тут, де я живу. Ну чого? За чотири, така за чотири долара. Зараз приміряю.
Так, що це таке? Волосся, все прямо мені. Ну, в общем, не знаю, друзі. Х- е, Хороша, да? Чи хороша, чи погана, не знаю. Буду носити, буду носити. Ну, я не дуже часто ношу шапки, я большинство, як в машині їду, я без шапки. Ну, коли там удіті пурга, метель буде мороз, то можна удіти шапку. Так, і потім отакий купила е, жем, світ, світерок, или що, я даже не знаю. Зараз відкрию. Колір дуже гарний. Коштує він п'ятнадцять доларів. Друзі, він непоганий, такий хороший. Подивіться. Ой, як мені вам показати? Я зараз хочу наміряти. Друзі, дуже-дуже хороший. Дуже хороший, подивіться. Бо який він хороший. Ой. І з того сайта п'ятнадцять доларів. Який хороший світерок, подивіться, тут тако пувички. Колір такий великолепний. А що тут написано, який состав? Я даже не знаю. Друзі, дуже-дуже хороший. Що, що тут? Ну, що тут написано? Що тут написано? Нічого не написано. Написано, що стирати оце в холодній воді. Друзі, дуже хороший. Я його зараз поміряю. Поміряю, що тут пишуть за нього. Так. Що тут пишуть за нього? М, Нічого не пишуть. Нічого, друзі, не пишуть. В общем, світерок дуже-дуже хороший. Так, друзі, я ось вичитала, написано England. England. Не знаю. Ну, це із. е, В общем, я, я не знаю. Ну, світерок хороший. Зараз я надіну і вам покажу. Так, друзі, подивіться. Світерок на п'ять з великим плюсом. М'ягенький, не колючий, не грама. Подивіться, як зроблені рукава. Це не реклама, це просто я кажу як від себе. А тут подивіться, як гарно, да? І колір хороший. Там було дуже-дуже багато різних кольорів. І колір мені подобається. І так, подивіться, який він. Дуже хороший, дуже. І м'ягенький, і хороший. Це взагалі прелесть, прелесть. Я дуже-дуже задовольна за цей світерок. Я дуже-дуже довольна за цей світерок. За п'ятнадцять доларів такий світерок. Це взагалі прелесть. Прелесть. Так що за цей світерок я дуже-дуже довольна.
Так, друзі, у мене таке сьогодні буде відео, що е, я приміряю світерок, шапочку і готую собі обід. Отаке буде в мене відео сьогодні. Так, друзі, хочу побажати вам хорошого дня, хорошого вечора, мирного неба над головою. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Я буду дуже-дуже всім вдячна. І всім пока-пока.